Аня приміряє зимові чоботи та показує кофтину. Це з речей, що передали небайдужі херсонці. Скільки перебуває в центрі, дівчинка не сказала, де її мати теж не знає. До школи не ходила три тижні.
Мені тільки моя двоюрідна бабушка купляла таке. У нас з мамою батько вигнав з дому. Моя двоюрідна бабуся, вона за мною, ну, за мене переживає, і сестричка теж.
Збір допомоги дітям ініціювала Ірина Салюхова.
До мене звернувся керівник інтернату Володимир Сагайдак з тим, що для дітей необхідні якісь теплі зимові речі. І, власне, я просто на своїх сторінках у соцмережах оголосила список необхідного, і люди зараз допомагають. Хтось самостійно приїздить до інтернату, привозить якісь речі, техніку, смаколики. Хтось мені пише, що приїдьте, заберіть. Кілька підприємців допомогли, дали нові теплі речі, зимові взуття і речі для дітлачок, для діточок, там діти від шести до вісімнадцяти років.
Окрім теплого одягу та взуття, волонтери привезли два диски для PlayStation, колонки для комп'ютерів і три з половиною тисячі гривень на придбання нового бойлера, розказує виконувач обов'язків директора центру Володимир Сагайдак.
Інтернатів немає, але сироти залишилися. І з кожним, я би сказав, місяцем, роком дітей, які опиняються в складних життєвих обставинах, стає більше і більше. У нас за рік через заклад проходить від ста дев'яноста до двохсот сорока дітей. Це, ну, по міркам, я би сказав, це інтернат. В цьому році вже вісім сімей діти повернулися в біологічну сім'ю.
Максимальний термін перебування у центрі – дев'ять місяців. Заклад розрахований на п'ятдесят дітей. Інколи тут буває і шістдесят, і сімдесят. Для тих, кого не можуть повернути рідним батькам, шукають прийомні сім'ї або дитбудинки сімейного типу. Одна з найбільших проблем закладу – гроші.
Обласна служба у справах дітей виділяє кошти на зарплату працівникам, на комунальні послуги і на харчування дітей.
Цього року обласна влада профінансувала ремонт котельні. Приміщення центру ремонтують за рахунок волонтерів та власними силами.
Ці квіточки на стінах, це ми закрили тріщини для того, щоб не, ну, не було видно. Тому тріщини є і на стелі, і на стінах, і на сходах. Ми там зробили підпорку для того, щоб ну, вона не впала. Від дощу, від снігу, який попадає під приміщення і підтоплює.
У цій кімнаті проживають четверо дівчат-підлітків. Оцю тріщину через усю стіну також заліплена квіточками та метеликами.
Усі ліжка та постілі – це подарунок волонтерів реабілітаційному центру. Цю кімнату прикрашають роботи сімнадцятирічної художниці Анастасії П'ятакової. Дівчина – випускниця цього центру, розказав Володимир Сагайдак. На стінах зображення мрії кожного вихованця про сімейне тепло. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.